Перші кроки, ну, першу стару сорочку я купила, коли мені було сімнадцять років. А, на одному з фестивалів, десь на Гуцульщині, в Шешорах, здається. І це була сорочка з села Кути. А потім якось випадково, навіть не знаючи, що до чого, я також купила е, обгортку з того села на іншому вже фестивалі, десь в Космачі. Так, два роки тому моєї мами подруга з Америки, яка була головою Союзу українок, там попросила купити їй кілька старих сорочок, і з того все якось так почалося, почалося, почалося і триває до сьогодні. Тому мені здається, що вже багато прекрасних речей, які можна було знайти ще там десять-двадцять років тому, я вже не застала. Але, тим не менше, є багато чудових сорочок, котрі я, я не можу стриматись перед їхньою красою. Взагалі для жінки такий бізнес неможливий, тому що ти все хочеш лишити собі. Основна частина речей збирається по селах. А, ходять, в нас є кілька людей, котрі ходять від хати до хати, і фактично, оскільки вони там мешкають, то часто навіть знають, що в якій хаті залишилося. У Львові теж є багато старих строїв, старих сорочок, які, наприклад, скуповувалися в наприкінці вісімдесятих років, коли на це зайшла якась така мода, чи як це правильно сказати, на початку дев'яностих. А, тому у Львові теж є поважні збірки, у Львові є люди, котрі мають по кілька сорочок, і іноді хтось з них також їх продає. А, чи також привезли свої сімейні речі з сіл. Ну і деколи хтось хоче продати, хтось це не цінує, хтось комусь потрібні гроші. Зазвичай ми займаємося святковими сорочками, тому святкові сорочки не носилися часто, а, і вони залишилися в досить хорошому стані, навіть якщо їм є сто чи сто п'ятдесят років. А, ну, все одно якісь є там моменти, ми їх відпираємо, ми здаємо деякі речі в хімчистку, ми е, дошиваємо, якщо там якісь там чогось не вистачає, чи низ закороткий, чи ще щось. Дуже часто в старих сорочках, якщо хотіти їх носити, дуже вузькі горла. А, ну і загалом вони всі на менший зріст, на менших людей, тому що ми за сто років так достатньо виросли вагомо. От, тому деякі речі ми коригуємо, але так, щоб ні в якому разі не пошкодити саму сорочку, тому що вона зразу ж втрачає свою цінність, ну і загалом, яке ми маємо право на це. Якщо це хтось зробив сотню років тому, ми не маємо права її зіпсувати сьогодні.
Ціна найперше формується від того, за скільки вдалося її купити. А, ну і крім того, є сорочки, в які вкладається все-таки певна робота, вкладаються гроші, котрі ти даєш майстрам, котрі чи там доробляють шиї, чи іноді доробляють якусь пошкоджену вишивку. Деякі сорочки є дуже складними в пранні. А, часто вони дуже поплямлені. Іноді одну сорочку треба прати тиждень або кілька днів, там замочувати, відмочувати, перепирати багато разів. У нас представлена переважно Західна Україна. Східної України в нас так представлено відносно небагато і центральної, тому що ну, це географічно від нас віддалено, ми не маємо якоїсь можливості співпрацювати там ні з ким, напевно, що якось так. Але зараз якось так сталося, що маємо багато чого з Черкаської області. Керсетки їхні чарівні, гарного крою, сорочки, які теж дуже цікаві. Львівщина дуже така строката, тому що є, наприклад, дуже характерна сорочка з пів-, півночі Львівщини, з Сокальського району. <clears throat> Власне, сокальська сорочка – це одна з найбільш таких показових. І <clears throat> вишита вона найчастіше чорними кольорами. Чим старіша сорочка, тим менше в ній кольору. Вже пізніше, в міжвоєнний період, туди почали додавати якісь вкраплення жовтого, червоного, зеленого кольорів. Також дуже специфічним і цікавим був яворівський костюм. Це поєднання білого і червоного на такій досить яскраво білій тканині вишивали гладдю червоні і не тільки червоні квіточки, ну, такі квіткові мотиви і дуже красиві крої зазвичай були в цих, в цьому костюмі. Не завжди щось зашифровували. Це вже сьогодні всі падають в якусь шал з тим, що в кожній сорочці мусить бути якийсь зміст. Не завжди так є. Найперше, це одяг. Одяг, котрий захищав тіло. По-друге, одяг мав людину прикрашати. Ну, тому що переважно ми зараз говоримо про жіночу сорочку. Бо жіноча сорочка є найбільш пишно зашитою, найкрасивішою. Чому? Бо жінка мала бути гарною, чоловіки і так гарні, їм не треба. От, і, е, відповідно, привабити до себе майбутнього чоловіка. Ну і вишивалося все, щоб зробити з нею кралю.
З часом одяг жіночий ставав не таким строкатим, було менше кольору, з віком, маю на увазі, менше вишивки, лише переважно для дівчат вишивалися яскраві, красиві, квіткові сорочки. А чоловічі у нас є, але, знову ж таки, тут виникає проблема з розмірами, тому що чоловіки були значно менші ще в міжвоєнний період. Коли жіночі за рахунок кроїв можна ще якось підстосувати, жінки готові більше терпіти незручності, заради краси, знову ж таки, то чоловіків важко вдягнути в стару сорочку. Переважно традиційні сорочки тут на заході України були довгими, до коліна. Не всі чоловіки хочуть ходити в довгих сорочках. Дитячі речі фактично не трапляються. Я думаю, що вони зношувалися, передавалися з покоління в покоління. Буденні сорочки, фактично їх навіть важко сьогодні десь знайти, тому що буденні сорочки зношувалися швидко. У них було мало вишивки або зазвичай могло взагалі її не бути. Це переважно сорочка зшита з домотканого полотна, але також зашивалося часто все-таки рукави, на рукавчику мало бути щось вишито, довкола шиї. В деяких регіонах по низах обов'язково зашивалося вздовж швів, тому що з цим теж було зв'язані певні якісь думки, якісь забобони. У Львові завжди цінували вже з початку незалежності нашої держави, тут завжди цінувалися старі строї. Думаю, що це можна дуже яскраво побачити в Різдвяні і Великодні свята, коли багато людей ходять, власне, в старовинному вбранні, колядують в старих сорочках, особливо в Шевченківському гаю під час гаївок. Це ж також так досить показово є, що багато-багато львів'ян ходять в старих строях. На жаль, це рідко бувають строї з Львівщини, а частіше це є буковинські строї або гуцульські, ну і особливою популярністю користується борщівська сорочка. Вона є однією з найдорожчих і зазвичай не кожен собі може її дозволити, але всі дуже до неї прагнуть. От, чому не одягають львівських сорочок? Важко мені сказати, можливо, по-перше, чомусь небагато тут всього збереглося, направду. А, не знаю, з чим це зв'язано, якось не досліджувала цього питання. Можливо, тут швидше в моду війшов вже такий одяг мануфактурний, фабричний, з фабричних тканин. І традиційний одяг відійшов вже на інший план. Для мене лише важливо, щоб люди за ці речі дбали і розуміли, що в їхні руки потрапила історія. Частина історії, знову ж таки, культурного спадку. Тому ти береш на себе певну відповідальність. Якщо маєш навіть збірку таких речей, ти мусиш за них дбати, щоб вони збереглися. І наступні покоління також мали шанс побачити їх.